Орація на Воскресіння Христове. Полтава, Іван Величковський, доба гетьмана Івана Самойловича і гетьмана Івана Мазепи. Прежде бі Рождество Христово, а нині отрожденіє, милостиві панове. Родився пред тим во жлобі, отрождається нині во гробі. Ніби вторий феникс на древах хресних палав моцно ку нам любов'ю, аж до умертія, леч нині в гробнім гнізді, огнем божества согріявшися з робачка, з робачка, которим ся називав для покори, пепел плоти своєї оживив і так отрожденна себе всему показав світу. І ж сміло заспівати можем: Христос отрождається, славіте. Тот теж отрожденний, мисленний феникс, аби, вельможні панове, на много літа отрождати рачив, вшелякії блага во блажайшії, при отрожденні його служебниче сприяєм. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі. Станьмо, браття, в коло, ми разом заспіваємо. Нехай знають люди, що з нас може буде, походи гадаємо. А так плеснім руки, раз, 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 тупнімо ногами, всі раз, раз. Обернімося в коло, вискочмо у село, сядем хто додому. Котрий нас знає, щиро нас кохає, і ми любимо його. Нехай приязнь наша статечна, жиє завжди з нами сконечна. Нехай приязнь наша статечна, жиє завжди з нами сконечна.
Хитрость облудна, дурна, злолюдна, геть преч за ворота. В нас щирость без зради, принцип нас без влади і щира в нас цнота. Поблудна в кайданах, бринь, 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 наша щирость чиста, як день, день. Поблудна в кайданах, бринь, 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 наша щирость чиста, як день, день. Возьміться за руки, живо без розлуки, нехай бачать люди. Вже в нас без ради, принцип нас без влади, десять і завжди буде. А так плеснім руки, раз, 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 живо многі літа, всім раз, раз, а так плеснім руки, раз, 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 живо многі літа, всім раз, раз, многі літа, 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 многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі літа. А так плеснім руки, раз, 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 живо многі літа, всім раз, раз. Це, до речі, був твір е, Многія літа з Галичини, з Волині, е, яке фактично зараз е, незнане, так само, як і незнаний автор цього твору. Це Юліан Добриловський, отець Юліан Добриловський. Отець Юліан Добриловський – один з укладачів великої антології духовної пісні за два століття, сімнадцяте вісімнадцяте Руси України, яка вийшла в Почаєві на Волині в тисяча сімсот дев'яносто першому році. І Це був такий посил бездержавній українській нації, бо Гетьманщина на той час впала, тисяча сімсот дев'яносто третій, тисяча сімсот вісімдесят третій рік. А, власне, Річ Посполита падала, і українці, поділені кордонами, поділені релігійно, змагали, однак, до національної єдності. І в цій антології кінця вісімнадцятого століття твори суть як православних, так і греко-католиків. І це укладачі греко-католики були отці Василяни. І з нотами, давньою українською мовою багато текстів. Це фантастична антологія. І це такий один з посилів на майбуття, коли, мовби, місток з минулого в майбутнє. І я думаю, що це, це ім'я потрібно пам'ятати, Юліан Добриловський. Його поезії співалися в Галичині в дев'ятнадцятому столітті вельми активно. Тяжко знести той розлуки, чи дай же Боже добрий час, як у людей, так і в нас, чи днесь пора і то, там і той час. Такі тексти. На жаль, ці всі речі поза зоною взагалі. Ну, ще там дай же Боже добрий час, якось так ще якось.